Так, сьогодні у нас черговий вівторок і сьомий прямий ефір про звички. Але ми вже так плавно з звичок переходимо <laughs> в якісь такі більш глибші психологічні теми. І цей ефір я би хотіла приділити такій темі, як психологічні травми. Травми, які є в такій науці, як психологія. І щоб в цьому розібратися, нам, в принципі, може допомогти книжка Ліз Бурбо, яка так і називається «5 травм». Я її скину, як вона називається, ви собі, якщо вас зацікавить ця тема, можете піти і її собі більш почитати. Дивіться, от що таке травма? Це, в принципі, мені це слово не подобається, але в психології воно вживається. Взагалі, яка асоціація з словом травма? Що когось побили, да, і він отримав травму. Ну, але це, в принципі, не так. Це не є, що когось побили, когось там над кимось знущалися або ще щось. Абсолютно ні. Для мене найтаким зрозумілішим поясненням травми це є висновок. Тому що в психології травма – це є висновок, який зробила дитина до 5-річного віку. От, оце є травма. Але в сьогоднішньому ефірі я буду, в принципі, вживати це слово травма, щоб ви далі розуміли, що це не те, що когось побили, це просто дитина зробила висновок. Дивіться, Ліз Бурбо описує, що є взагалі 5 ключових травм, які обов'язково включені в людину. Вони є обов'язково. Одна, можливо, більш виражена, інша менш виражена, але вони всі присутні. От ці травми – це і є ось цей досвід, який дитина пережила. Можливо, сталася якась така ситуація в дитинстві, і дитина відчула, що її батьки не приймають. Можливо, сталася ситуація, і дитина відчула або зрозуміла, або прийняла для себе рішення, що її недостатньо люблять. Або сталася якась ситуація, і дитина прийняла рішення, що нею маніпулюють. Або ж дитина зрозуміла, що їй брешуть. І ще може бути таке, що дитина зробила висновок, що з нею неправильно поводяться. От, це 5 цих основних травм. І перша травма, вона, в принципі, я думаю, що в теперішньому світі нашому, от тепер як народжуються дітки, то вона завжди є включена. Це травма покинутого. Ця травма зароджується ще на перших місяцях вагітності жінки. Уявляєте?
Взагалом я читала ще раніше в літературі, що ця травма зароджується тільки при статевому акті. Коли в парі є статевий акт, і вже кульмінація, і жінка прям схватується і кричить: тільки не в мене. Все, у дитини, якщо там була запліднена яйцеклітина, дитина вже має включену травму, травму покинутого. Тепер дивіться, є 5 травм. Я зараз їх назву. Це травма покинутого, це травма відкинутого, травма предательства, травма несправедливості і травма приниженого. Ось це є 5 травм, які є включені. Для чого психологам взагалі розуміти це все? Тому що це дає можливість, і чому психологи всі так, прям всі в дитинство лізуть, да? От куди не копни, любий психолог, давай людину відкатувати до дитинства. Тому що саме тоді зароджувалися з цими травмами, з цими висновками дитячими, зароджувалися характеристики, характер дитини. Ми так можемо зрозуміти цінності людини, ми так можемо зрозуміти, які переконання, які установочки є у людини, і можемо зрозуміти, як людина реагує в якійсь ситуації. От я, наприклад, коли людину в сесії відкочую до дитинства, от знаходимо, коли зародилася травма, то мені обов'язково потрібно розуміти, що запустило цю травму, бо травму запускають емоції. Яка це була емоція, як людина відреагувала, яке вона там рішення прийняла, які там думки в неї крутилися, тому що ось це є забарвлення травми. І ось цим можна травму менше зробити менш насиченою. Тепер дивіться, я, в принципі, планую скинути вам в коментарях тест. Ви всі зможете продіагностувати себе, яка у вас є травма. Вони, в принципі, є всі, але якась є ярко виражена, якась менш виражена. Ви пройдете собі ось цей тест, і в кінці вам повністю буде опис. Подивитесь там по шкалі, яка там 6 балів, чи там скільки балів, найбільше, потім найменше, ще менше, ще менше. От, і яка буде ярко виражена, ви поспостерігайте, зробіть собі такий аналіз, а як вона у вас програється у вашому житті? От як ви її програєте, причому в різних сферах. Хочете гроші, хочете відносини, хочете здоров'я, ну будь-де. Як ви цю травму програєте? Поспостерігайте, подивіться, яка за нею йде травма, як ви її проживаєте. Там буде опис, там буде, як з цими травмами працювати, абсолютно все буде, так що ви для себе це продивитеся. Тепер найнеприємніше, що може бути. Травми зцілити неможливо.
От просто неможливо. Якщо хтось буде казати, що <laughs> десь ви будете чути, що от приходьте до мене, ми всі травми ваші зцілимо. Це неправда, це не може бути. Ми можемо травму, з травмою треба навчитися жити, з нею треба сотрудничати, а не бути проти неї. Треба її використовувати собі у плюс. Чому? Я зараз розкажу з точки зору двох наук – і психології, і дизайну людини. З дизайну людини я от таким, зробіть собі такий образ, такий ніби комп'ютерна гра, да, що душа от планує прийти на землю, і їй потрібно здобути якісь певні якості, їй потрібно тут набути якихось якостей. І вона себе програмує, що от мені потрібно ось таку травму собі включити, щоб ця травма мені дасть отакі, такі, такі навики. Я ось цьому навчусь завдяки цій травмі. І кажу, підбираю собі, мені потрібно ось ці люди, які будуть стикатися, приходити в моє життя і будуть натискати періодично на цю травму, будуть мені її запускати, щоб я не забув, чому я сюди прийшов. І коли ми сюди приходимо на землю, ми, в принципі, те все, що ми там планували, ми забули. Але люди до нас приходять, вони натискають на нашу травму, і ми якось реагуємо. А те, як ми реагуємо, ми так само собі запланували. І це все можна подивитися в дизайні людини, з якою ви травмою прийшли і яка у вас реакція. І це починати відслідковувати. І навпаки, таким людям, які натискають на вашу травму, треба взагалі бути вдячними, тому що ви самі їх там собі запрограмували для того, щоб вони вам тут нагадали, для чого ви сюди прийшли. Це з точки зору дизайну людини. Тепер з точки зору психології. Травму, от у нас є такі дві надважливі сфери. Це сфера «я» і сім'я, і наступна сфера – це мої клієнти, ну і всі інші люди. Я так беру ближче до бізнесу, так? Всі інші люди і клієнти. Там, або ми їм продаємо, або з ними комунікуємо, ну якось у нас ідуть грошові операції з цими людьми. І сфера «я» і моя сім'я. Тепер дивіться, от травму, кожну свою травму потрібно вміти задовільняти. Задовільняти її потрібно вміти правильно. Так, нас там Наталя не може приєднатися. Хвилиночку, я зараз відпишу Наталі, щоб вона приєдналась.
Угу. І от, як травму можна задовільнити? От крайній випадок був у мене, я транслювала в Інстаграм в сторіс. В мене така потреба, що я всіх, в общем, всіх усиновляю, удочеряю. Це в мене така необхідність задовольнити якусь там свою емоційну складову. І щоб я це не переносила на клієнтів, в мене так було в MLM-бізнесі, хто приходив до мене в структуру, все, я була для всіх мамочкою, для всіх все вирішувала. Всім помагала, все, я мамочка. Я коли це зрозуміла, я зрозуміла, що це є недобре, тому що я не даю можливості розвиватися іншим людям своєю надопікою. Тому, щоб я забрала це з сфери клієнтів і перевела це на інших людей, щоб не в клієнтах, не в моїх, не там, де я працюю, щоб не обусловлювати їх. Перенесла на інших людей. І от яким чином я її вигулюю, цю свою травму? В нас клали доріжки, тротуарні доріжки. На вулиці, в принципі, холодно, і я відкриваю вікно і кажу: хлопці, ви будете каву? Будем, нам чай, нам каву. Ой, і от я їх періодично цією кавою, чаєм пою. Для чого? Після цього я відчуваю певну емоцію. Мені ця емоція потрібна. Для чого? Тому що це емоція з дитинства. Ми хочемо цього чи не хочемо, ми проживаємо ті зараз, в дорослому віці, ті емоції, які в нас були закладені під час травмування в дитинстві, під час досвіду нашого в дитинстві. І нам потрібен ця емоційна складова, її зараз переживати. І неважливо, вона хороша, ця емоційна складова, чи вона не хороша, чи це якісь негативні емоції. От мою травму включила, напевно, що емоція бути хорошою дівчинкою, да? Всіх задовільняти, щоб всім було добре. Оце синдром хорошої дівчинки. І я її ось таким чином вигулюю. Для когось я хороша, от відчути цю емоцію, що я хороша, я потрібна. Все, я її там відчула, я прийшла до клієнтів, і я вже цієї емоції тут не потребую її задовільнити. Наведу ще такий приклад. От ми йдемо на роботу, да? На роботі ми поскандалили, на нас начальник накричав, і ми Ми що? Ми можемо, два варіанти. Ми можемо покричати у відповідь на начальника, а можемо закритися і прийти додому і накричати тоді на когось своїх вдома. Оце потреба вигулювання нашої травми. Ми або її вигулюємо прямо на начальника, на підлеглих, або по дорозі додому на когось, і додому приходимо спокійні вже і розказуємо просто, яка в нас була ситуація. Або ми там промовчали, ковтнули, прийшли додому і почали гавкати на своїх, на дітей, на чоловіка, там, ну, хто там вдома є, батьки. Я думаю, що це зрозуміло, як потрібно вигулювати от свою травматику. Ще раз, травми позбутися неможливо. З нею потрібно навчитися жити і використовувати її собі в плюс. Далі я поясню, яким чином ми можемо ці травми використовувати собі в плюс. Як виникають травми? Травми виникають, як я казала, з моменту зачаття. Більш ранні травми в нас включають наші батьки. Хочемо ми цього, не хочемо, нам не потрібно злитися на батьків. Батьки абсолютно ні в чому не винні. І ось це, що на теренах інтернету кажуть, що це у мене від батьків, треба попрацювати батьків, треба то, там батьки мені то. Ні, це все неправда, тому що батьки були такими самими дітьми, як і ви. І в них включені вже були так само їхніми батьками певні травми. І вони на своїх травмах живуть, і на своїх травмах виховують і своїх дітей. І ви так само з включеними травмами, з своїми висновками живете і якось виховуєте на тих самих травмах своїх дітей. Це всі люди, які мають біологічних батьків, вони, в принципі, вже травмовані. І тут не в батьках справа, тому що це не батьки сказали, от ти повинен думати так, а у цій ситуації ти маєш от так себе поводити, а тут так вирішувати, а тут так думати. Ні, це не батьки сказали. Це дитина приходить сюди, і в неї чистий аркуш. І вона стикається з якоюсь ситуацією. Вона ж не знає, як тут світ влаштований. Вона стикається з якоюсь ситуацією. І в цій ситуації у неї є свої дитячі думки і дитячі рішення. І вона ж не запитує маму правильно, неправильно. Вона собі приймає на базі свого розуміння, там однорічної, двохрічної дитини, якесь рішення. І це рішення записує собі у свій білий листочок. І вона ось цей листочок повністю, повністю до 7 років весь заповнює. А батьки в нас як? Коли дитина там починає пізнавати світ, відкриває шуфляду, лізе, щось там бере, там перевернула, там розбила, там ще щось. Батьки що? Батьки переживають, щоб дитина не зробила собі травму.
Але вони не знають, що дитина в той момент пізнає світ. І дитина не може думати так, як батьки, тому що вона тут не знає, як що влаштовано. Вона йде досліджувати. А батьки для того, щоб дитина собі не нашкодила, починають дитину якби приструнювати, різними способами робити, щоб дитина поводила себе так, як батькам потрібно. Яким чином батьки це роблять? Перша травма, яка включається, криком. От батьки починають кричати. Не трогай, не лізь, іди звідти, дивись, бо впадеш, туди не... Ну, в общем, батьки починають кричати. Це включається перша травма отвергнутого. Тоді, якщо ось це включення не помогло, якщо дитина далі лізе і дитині пофіг, що там мама з татом кричить, тоді батьки починають включати наступний елемент, це маніпуляції. Як воно виглядає? От ти будеш себе погано вести, ми підемо гуляти, а ти лишишся вдома. І тут дитини хопс, висновок прийшов, травма включилася, травма покинутого. Або ти будеш погано себе вести, я віддам тебе в інтернат. Хоп, включилася знов травма покинутого. От, це є маніпуляція. Якщо у батьків зробити поведінку дитини вигідною для себе не вдалося ні криком, ні елементом маніпуляції, тоді батьки починають що робити? Пристижувати. Я думаю, що от ви стикалися з таким. А от я у своєму дитинстві ось це робила або робив, а ти така, ай-яй-яй, ти це не можеш, як тобі не соромно? Або я тут працюю цілими днями, а ти навіть посуду не могла помити, як тобі не соромно, ай-яй-яй, да? Включається знов травма ось цього приниженого, або не приниженого, а покинутого. Або так в садочку буває, що всі з'їли кашу, а одна дитина не з'їла. І дитині кажуть, от дивись, Маша могла з'їсти кашу, а ти ой-ой-ой, як тобі не соромно, ти не змогла з'їсти кашу. Все, включилася травма покинутого. До речі, травми включають не тільки батьки, травми включають і інші люди, і навіть діти на вулиці. Наступний момент, якщо... Ой, це травма приниженого, присоромити. Якщо дві травми попередні не включили, ні крик, ні маніпуляція, тоді починають дитину соромити, щоб дитина стала поведінкою такою, як хочуть батьки. Так. І в більш туди пізнішому віці включаються ще дві наступні травми. Це травма несправедливості і травма предательства. Що таке травма предательства?
То тоді дитина більш уже така розуміє, що до чого, і йдуть з мамою, з татом в магазин. І дитина що? Лізе в магазин, бо їй того треба, вона того хоче. І так, наприклад, раз машинку взяла. Наприклад, хлопчик взяв машинку, і батьки кажуть, поклади на місце, ми тобі завтра, післязавтра купимо. Все. Дитина чекає завтра, післязавтра, і машинку не купили. І це для дитини рахується предательство. І для батьків батьки знаходяться в рутині буденній, їм не тримається голови, тому що є багато задач, що треба повирішувати. А у дитини цього всього немає, вона цього всього не розуміє. У неї є важлива задача для неї сьогодні, це є машинка. І їй пообіцяли, і не зробили. І тут раз включилася травма, травма предательства. Це не обов'язково з машинкою, це різні речі. Щось пообіцяли і не дотрималися обіцянки. Все, травма могла бути включеною. Наступна травма – це травма несправедливості. Як вона включається? Це коли дитина страждала від того, що один із значимих батьків однієї і тієї статі був холодний до дитини. Наприклад, якщо це дівчинка, то мама була холодною до дівчинки, якщо це хлопчик, то тато був холодним, холодно відносився. І тоді дитина приймає рішення бути угодною, приймає рішення бути чемною, щоб виправдати очікування батьків. І тоді починається, що в дорослому віці така дитина, вона що? Вона всім починає догождати. Тепер дивіться, як я казала, кожну травму можна використати собі в плюс. Яким чином? Які є якості в отвергнутого, відкинутого? Це перша травма, яка включається. Така людина, вона може працювати на самоті. От їй дуже прекрасно бути самому. І вона буде всю роботу робити ідеально. Але для такої людини дуже боляче, тому що вона себе ідентифікує з тим результатом, який є в її роботі. І якщо така людина з травмою відкинутого починає робити помилку у своїй роботі, якій вона робить, то вона цю помилку ідентифікує з собою і рахує себе помилкою. І це для людини дуже емоційно складно. Потрібно тут навчитися роз'єднувати себе і свою роботу.
Наступний – це травма покинутого. Таким людям дуже важлива увага. Для них увага дорівнює любов. І ці люди, їм прекрасно бути артистами, їм прекрасно виступати на публіці. І це люди, які можуть бути блогерами. Тому що там є дуже багато уваги. Значить, це для них дорівнює дуже багато любові. Наступна травма – це травма принижений. Такі люди, вони дуже багато працюють. Таким людям дуже круто давати якісь задачі. Це є дуже класні виконавці. Це люди, які можуть не тільки за себе працювати, а ще й за того парня, да, і ще й за ту людину. І скажуть: поможи зроби, давай зроблю, поможи то, давай зроблю. Знаєте, для чого люди це роблять? Тому що, щоб не відчувати свою емоцію, почуття вини. Щоб не відчувати ось це почуття вини, вони роблять абсолютно все і всім. Тоді вони не мають змоги відчути своє почуття вини. Такі люди дуже класні врачі, такі люди дуже класні вчителі. Або ж наймані працівники, яким дають певну задачу, і вони її виконують чемно. Ці люди, вони не дуже прислуховуються до себе, вони майже себе не чують, для них важливі емоції інших людей. Оце для них дуже важливо. І такі люди, ну, їм дуже складно виносити критику. Вони критику, хейт не сприймають, і в блогерство їм дуже важко, тому що там починають багато критикувати, багато хейту, ці люди не витримують цього. Наступна травма – це є травма предательства. Як цю травму зробити собі в плюс? Так? Це є люди-контролери, вони абсолютно все контролюють. Вони як себе контролюють, так і інших людей контролюють. Отак от все тримають. Да? Вони не люблять брехунів і не люблять людей, які хитрують. Це люди, які чітко кладуть перед собою ціль і її добиваються. От якщо ви можете бачити, що от людина, ну, прекрасно, їй так легко дається досягати цілі, вона кладе ціль, і оп, її досягнула, і для неї це, ну, в принципі, нормально. Чому? Ну, тому що вона рухається просто на своїй травматиці, вона рухається на своїй травмі, і це прекрасно, вона використала травму для того, щоб досягати своїх цілей. І з такою травмою краще досягати цілей у бізнесі, ніж переносити ось цю травму на своїх близьких. Згадуйте, я вам казала, тільки що вигулювати травму, краще її вигулювати в бізнесі, чим переносити на свою сім'ю і от тако от не давати нікому дихати, да? В сім'ї, всіх контролювати, всіх отак от жорстко, чітко, от так як я сказав, чи я сказала, ніяких брехунів, нічого мені не хитрити, да? Тримати у стресі повністю всю сім'ю. Краще вигулювати цю травму в бізнесі, да. Тоді людина в бізнесі буде як ракета.
Далі, людина з травмою несправедливості. Це є хороші підприємці. Ці люди, вони намагаються створити бізнес і створити ідеальні умови для бізнесу. У них все буде дуже ідеально. Але це люди із холодним і закритим серцем, але вони зато дуже високоефективні. Цим людям дуже добре, ну, розм'якчувати, трохи відкривати своє серце іншим людям. Так, тепер, як хочу травми ще поєднати з грошима, але в якому ключі? В ключі установочок. От ви коли побачите в своєму тесті свої ключові травми, ви тоді зможете проаналізувати, а як ви відноситесь до грошей. От з травмою покинутого, як відноситься людина, в якої включена травма покинутого, як відноситься до грошей. Що таке травма покинутого? Це людина, яка вважає, що світ небезпечний. А світ з кого складається? Світ складається з людей. А гроші до такої людини звідки приходять з травмою отвергнутого? Ну, в принципі, гроші до всіх людей звідки приходять? Від інших людей. А так як для людини з травмою отвергнутого світ небезпечний, значить люди небезпечні, значить гроші що? Небезпечні. І така людина вважає, якщо вона буде заробляти великі гроші, це для неї небезпечно. Ось це таке переконання є в такої людини з такою травмою. Якщо домінуюча травма – травма покинутого, то це людина, яка знецінює себе. Як це виражається по відношенню до грошей? Що я не вартую великих грошей, що я не можу управляти великими грошима, я все, що заробляю, я все трачу, або я витрачаю набагато більше, як заробляю. От це люди з такою історією, з такими установочками. Наступна травма – це травма приниження. Це люди, яким соромно. Згадуємо, що принижений – це що? Його в дитинстві соромили. Значить, як він відіграє цей сценарій в своєму житті? Йому соромно брати гроші за свою роботу, йому соромно озвучувати ціну за послуги. Цій людині, в принципі, соромно по відношенню до грошей. Тому такі люди, вони, ну, їм складно заробляти гроші, тому що гроші соромно брати. І таким людям, в принципі, важко, якщо вони хочуть бути блогерами, їм важко йти в цю історію. Їм треба дуже багато над собою попрацювати, щоб в цю історію піти. Тому що в блогерстві ще хейт, а хейт тим, хто соромно, він важко сприймається. Ну і пішло-поїхало. Наступна травма – це є предательство. Це люди, Як ми вже попередньо говорили, це люди, які люблять все контролювати, вони прямо так от всіх тримають, да, жорстко, жорсткий контроль. І таким чином, своїм жорстким контролем, вони перекривають собі потік грошей звідусіль. От просто перекривають самі того не розуміючи, звідусіль. І вони кажуть, у них така є установка. Якщо у мене будуть великі гроші, то у мене погіршиться здоров'я, або у когось в сім'ї погіршиться здоров'я. Якщо багатий, значить украв, значить він поганий. Якщо така людина може виправдовувати інших людей. От я, наприклад, в мережевому маркетингу дуже часто зустрічаюся з такими людьми, які кажуть, та у людей немає грошей, що я їм зараз буду пропонувати? Та у людей немає грошей. От, це зразу розумієш, що ти зустрівся з людиною, в якої включена травма предательства. От. І остання травма – це є травма несправедливості. Такі люди вважають, що гроші заробляються дуже великою працею, дуже важкою працею. Вони не розуміють, що гроші можуть приходити легко. Їм потрібно впахатися настільки, тоді вони дозволяють собі присвоїти гроші. Тоді вони розуміють, що вони щось заробили. Так. На цьому я вже так дивлюся, півгодини вам не говорила. Матеріал, до речі, дуже складний. Якщо ви зрозуміли, то з першого разу то добре, якщо ні, то ще переслухайте собі. І обов'язково, кому це буде цікаво, почитайте книжку Ліз Бурбо і зробіть тест. І, будь ласка, поділіться тим, що у вас вийшло в тесті, які у вас ключові травми, напишіть. І як воно у вас, як ви спостерігаєте, як відображається у вашому житті, як ви програєте зараз ці травми. Так, значить, ми ефір завершуємо. Якщо у вас були питання, ви задавайте питання в чаті, якщо не якщо, діліться своїми тестами, те, що у вас там було в тестах, і все. І до наступного вівторка.